Для нього найголовніше, щоб при ньому не погіршувалася ситуація. Тобто він згоден, грубо кажучи, з тим, що допустили його опоненти з демократичного табору, але для нього головне, от заморозка – це ідеальний варіант, тому що тоді він переорієнтовується на той театр е, геополітичний, який йому цікавий, йому цікавий більше е, все ж таки азійсько-тихоокеанський регіон, йому цікаво там певне протистояння з Китаєм. Ми навіть бачимо, як зараз формулюється і формується його команда. Це справжні такі антипекінські яструби. Ну і плюс Близький Схід. Дійсно, там є певний пієтет до єврейського народу, до Ізраїлю безпосередньо. Ми пам'ятаємо, що саме за рішенням Трампа американське посольство всупереч позиції міжнародного співтовариства переїхало з Тель-Авіву до Єрусалиму.